Як сказати англійською забобонний або той, що вірить у прикмети? Сьогодні дізнаємося це слово по ось такому уривку з інтерв'ю. Отож, дивимося і пробуємо розчути, зрозуміти це слово з контексту.
This is your thirteenth time on our show. Thank you for doing our show.
Dude, thirteen.
Lucky number thirteen.
Lucky, it is lucky, right?
Are you superstitious?
thirteen?
That's
No, but I do, do uh, my, my family lucky number is twenty-three.
Отож, англійською воно звучить як superstitious, забобонний. В даному випадку вони обговорюють а, саме тринадцятий раз цього актора на цьому шоу, оскільки тринадцять вважається як lucky on lucky number і depends, залежить від людини. Є таке ще слово як superstition, це як забобона. Тобто ви можете сказати I don't believe in any superstitions, тобто я не вірю в жодні ніякі забобони. Або, for example, I'm not superstitious about black cats, тобто я не вірю в ці забобони про чорних котів і так далі. Є ще одне класне слово, звучить воно як omen. Це або знак передвісник, або також може бути як прикмета. For example, they took this rainbow as a good omen for their wedding. Тобто вони сприйняли веселку як хороший знак на їхнє весілля. For this context, для цього контексту у нас може бути і дощ, так? Але в даному випадку це вже буде вважатися як bad omen, так? Поганий знак. Якщо було корисно, зберігайте, лайкайте та підписуйтеся.